Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. У Севастополі повідомили про вибухи. Окупанти кажуть про атаку безпілотників. У Криму окупаційна влада заявила про атаку на військові кораблі в акваторії Севастопольської бухти. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді підписки, лайку та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Про атаку заявив ставленик Кремля у тимчасово окупованому Севастополі Михайло Развожаєв у суботу двадцять дев'ятого жовтня. Він каже, що в місті не вразили жодних об'єктів, ситуація під контролем, а окупаційні оперативні служби готові. Російське пропагандистське агентство ТАСС близько сьомої ранку з посиланням на уряд Севастополя написало, що рейд у місті нібито тимчасово перекритий, не ходять пароми та катери, а рух між районами можливий лише автобусами. В окупованому Криму від початку серпня регулярно з'являються повідомлення про вибухи та пожежі на військових об'єктах, захоплених російськими військами. Подекуди це призвело до серйозних втрат російської окупаційної армії. За даними української розвідки, після серії вибухів у Криму Росія вивела з окупованого півострова частину кораблів, частину кораблів та авіації. Друзі, радимо вам переглянути відео, як зе ес у знищило триста окупантів на Донеччині.